Приветствую вас, мои любимые зрители. Сьогодні розберемо ось такі часы времен СРСР. Так, 92-го року, це вже якби останні випуски десь були. Але вони ще вважаються якби СССРовські, СРовські. Бачите, ну, 92 рік. Зараз ми подивимося, які тут є деталі. Один, два болти. Тут зверху ще, я не знаю, вже може вони якісь наш професіонал їх вкручував. Ну, для вас секунда діла, для мене пару минут, я їх зараз розберу і вернусь. Хочу вам показати, відкрутив тут болт, і тут так хоп, відкручується, і тут мінявся. Ну така, хто знає, ну, мінявся, короче, тут одна штучка така стеклянна, вона і алюмінієва. З обох сторін, якщо згоряла, то. Ну, це професіонали то розуміють, а хто не в темі, той не пойме. Просто показую. Зараз відкручу ці два болти чи три і покажу вам, що всередині. Так, відкрутив я три болти. Зараз ми будемо відкручувати цю кришку. Як-то не відкручувати, а від'єднувати. Ох, як воно відкривається. Бачите, тут така ця пластмасова, якби стекло таке пластмасове. Тут лампа йде. Ось пару флажків, що ми бачимо, КР. Така деталь. І ось тут є ще деталі. Зараз я їх якби. А, вони достаються, все. Нема тут проблем ніяких. Да, дві платки маленьких, вони теж якби держались на пластмасових. Опа, і що ми тут бачимо? Ми бачимо, рижик один є. І одна жовта КМК. Дві жовтих КМки. Потім одна отака буде з позолотою. Ну, всередині тут позолота, як розкушувати треба дивитися. Якщо є, то є, якщо нема, то нема, як кажуть. Ну і все. Так що самі дивіться, ці вже будуть без року. Тому що 92 рік, да, 92 рік, да, навіть деталі. ЗП 92, всі деталі майже 92 рік. Так що думайте, розбирати вам такі часы чи залишити, щоб вони пилились на якомусь там у вас горищі. Всім дякую підписчикам, хто ставить лайки. Переходьте в наш Telegram-канал, там ми купляємо і продаємо от такі часы. Все, всім дякую. Ссылка в коментарях, а також під відео.